Вітаю всіх мешканців концтабору на черговій підбірці цікавих публікацій на Facebook. Барахолка на Facebook. І от, як не дивно, у нас минуле відео набрало там більше 200 вже переглядів, проте, що то ви жидитеся на лайки, на коментарі, не знаю чому. <laughs> То 10 переглядів, 5 лайків, а тут 200, за 200 переглядів жодного лайка, жодного коментарю. Не знаю, що вам там не сподобалося. Мабуть, моя історія з Приватбанку, ну то таке. Ну що, традиційно трошечки новин. Звісно, що ви їх не любите, але все одно. Перша новина. Нам виставляють рахунок в 1,6 трильйона доларів, що ми винні кому-то за що-то, за допомогу. Категорично з цим не згоден. Нам усі винні, насправді. Перше, 1 трильйон доларів нам винна сосиска, Федерація, за те, що вона напала. І, я гадаю, буде справедливо, по 500 мільярдів доларів нам винні інші гаранти безпеки. За те, що компенсація, за те, що вони не дотрималися. А те, що вони нам ото дали, за те, що вони хочуть нам виставити счет. Шановні, то 90% з того то йшло на утилізацію. То вже йшло на утилізацію. Тут його просто утилізували. Розумієте? Щоб старий снаряд утилізувати, треба дохреніще бабла. Це треба полігон, так далі, оцепить, підірвати, спеціалістів, закласти. О, це така морока. А так тут його скинули. І їм по барабану. Старенний той снаряд, чи не старенний, чи живеться в стволі, їм по барабану. Так що то все фігня. Далі, наступна. В мережі опять розпочинається срач, коли святкувати Різдво. По 25 чи 7 січня. Народ, не знаю, як там з цим юліанський, григоріанський календар. Просто факт є, залишається фактом. Православні вже, мабуть, більше, ніж 500 років святкують Різдво 7 січня. Я не кажу, що там московський патріархат, тому що таке, його взагалі не малося бути. Тому що перше, як московити розграбили Київ, вони з собою везли київського патріарха, місто Владимир. І Владимир, типа, перенесли центр православ'я на Русі. На руських, м'який знак, землях. Не путайте, за руськими. А потім, не знаю, не пам'ятаю вже якому году, ну, точно знаю, хто це був, Борис Годунов, він тоді об'явив, що буде московський патріархат, хоча повноважень йому на те ніхто не давав. І Рада патріархів, якось так вона називається, на то згоду не давали. Ну, там подобається, що вони Томос і так далі. Не було там. Вони просто захотів і все. Це ми розібралися з московським патріархатом. Далі, з іншими православними. Є ще в нас дві найстаріші православні церкви. Ви ще здивуєтесь. Це в нас Ефіопська православна церква і Вірменська православна церква. Так от, вони ще досі і в цьому році, точніше вже наступному, вони будуть святкувати Різдво 7 січня. І так заведено з 1600 якогось року, що по барабану католики святкують Різдво 25 грудня, а православні 7. Тут справа не в календарях, просто так повелося. І далі, якщо бути вже абсолютно точним, то ось сьогодні по слов'янському календарю 7000 якийсь там год. Не пам'ятаю, ставлю, що новий рік у нас буде весною. Наступний рік, оце з весни в березні місяці, у нас буде новий рік по слов'янському календарю. Це буде рік вовка. Якось так. Ви не любите дуже довгий вступ. Ми починаємо нашу підбірку цікавих публікацій на Facebook. Барахолка на Facebook. І от перше, що ми бачимо, це у нас монетка. І бачимо, що це на щось схоже на чешую, але з такими кривульками-значками. Та от, друзі, це у нас так звана татарка.
Це у нас Данг, він же Дірхем, Золота Орда, 1311-1412 рік, хан Токтамаш. Така ось у нас монетка. Монетка у нас виконана з срібла, якість срібла, ну, якби тільки читалося, ну все одно, бачимо, що монетка у нас була в такому досить ходу, але, ви знаєте, це дуже велика різниця, це дуже велика рідкість знайти цю монетку, і, скоріше за все, що її десь знайшли. Тому що вони у нас переважно, це у нас Одеська область і Автономна Республіка Крим. Так, Крим — це Україна! Ну що, ми йдемо далі. Ну, наступна у нас публікація буде жартівливою. Це в нас публікація називається в перекладі «Моє кільце дерево, дерево скілець». Бачите, якраз то свят новорічних. Публікація вона була зароблена в групі Metal Detecting for Newbies. Може, неправильно прочитав, не знаю. Бачимо, що у нас, оце у нас камрад наколекціонував. Да? Бачимо, що у нас якийсь і ножик, і хрестик. І це все кольця, половина з яких золотих. Цепочки, подивіться, зараз я вам увеличу. Як бачимо, скоріше за все, що людина у нас ходить по пляжах, або навіть пірнає в гідрокостюмі. Бачите, скільки золотішка рижьо. Що, ми йдемо далі. Наступна у нас публікація зроблена в групі The Cowboys Letter. Не знаю, чи правильно, чи неправильно написав. То що у нас присвячена публікація? Як бачимо, що у нас графік. Це у нас біржовий графік. Бачимо, що у нас свічечки, бачите, ось. Зелені свічечки у нас, типа, на зростання йдуть, червоненькі на свічечки йдуть на падіння. Трейдери знають, що це таке. Тепер головний прикол. Бачите, ця ось сума? Бачите, це все валюта, да? А тепер, знаєте, що тут написано? А тут написано, що Унція срібла, унція, а це 31 грам там з мелочі. На даний момент вже сягла 67 доларів за унцію. Тобто срібло зараз летить вгору. І ті монетки, які я виставляв останні, і на Facebook я їх виставляв, і на OLX в мене там осталися залишки, виставляв монетки, які коштували 3 місяці назад 250 гривень, зараз вже під 400 підбираються. Не хотіли купляти за 250, тепер жрить за 400. Якось так. Так що я вам казав, я вже відколи записую відео ці наче розказую, що золото і срібло це є справжніми грошима. Ніякі фантики, ніякі нулики з одиничками біткоїни. Золото, срібло завжди будуть і були справжніми грошима. Вже декілька тисяч років. Нічого не міняється, крім золота і срібла. Що ми йдемо далі. Наступна публікація була в нас зроблена в групі «Хобі пошук з металошукачем». І от нас камрад поділився своєю знахідкою. Бачите, що прямо на хабарниці, на аптечки армейські. Це у нас, друзі, 10 копійок Павла, Павлушеньки. 10 копійок сріблом 1798 року. Здається, погано видно СММК. Може помилятися, ставочку зароблю. Очень-очень хороша така знаходочка, тому що, ну, на вид, що монетка у нас ціленька, ось іншу сторону заробимо. Світлина, як бачимо, у нас досить низької якості, але монетка у нас в хорошому стані. Привести до ладу буде хорошому. Так от, друзі, от бачите, оця хрень вагою декілька грамів, то 2 чи скільки. Так от, стійте і не падайте. 130-150 доларів. 10 копійок. 2 грама срібла. Коротше, виходить, що ця монетка, оце 2 грама срібла за ціною 2 унцій. 2 унцій. От, бачите? Я ж кажу, що срібло і золото справжні гроші. Що, ми йдемо далі.
Падла косорука. Падла косорука ресовська. Головне, що графіку їм насрати на графік. В принципі, світло ще малися були вимкнути 25 хвилин тому. Рівно 16:00. Ну, воно там п'яне, забухалося, це воно проснулося, чи його штовхали, чи його паяника йому в жопу засунули. І воно побігло до рубильника. І зараз 16:28 воно виробило світло. Воно прочухалося, йому дали пизди, і воно пішло виробати світло. Так що, в мене ще не кінець, я хоч ще на один зроблю публікацію. Ще буде ще одне. Це ще не кінець. Ще буде одна публікація. Чекаємо, чекаємо. А я буду потім заморачуватися з монтажом, да? Ліпити. Через 2 годинки ми продовжуємо. Мавпа коло трансформатора, видно, проблювалася і вімкнула нам світло. Ну, наостанок у нас. Наостанок у нас металошукач. Так, я люблю металошукачі і тому і знайшов. Металошукач у нас в групі ідентифікація знахідок. І це у нас, як ми бачимо, як знаючі люди знають, це у нас АК Сігнум в оригіналі. Дуже непоганий прилад. І хай ті, що будуть казати, що це кацапський. Ні, друзі, це прилад. Один з найкращих приладів. Це в нас Signum MFD. Сігнуми є одним із найглибших металошукачів. Так, на мелочовку, як кажуть, що вони не дуже, там треба гратися. Там дуже, дуже вони чутливі до ґрунта і до катушок. Це в нас продається прилад 17-го року. Сігнум з однією комплектною катушкою овальною. Вона ж, можна сказати, що називається Mars Tiger. Бо я ще раз кажу, Марс скомуниздив форм-фактор катушок фірми АК. Так. І власник хоче за прилад 19 тисяч гривень.
Ось подивимося ще решта фото. Бачимо, що в нас присутній оригінальний чехольчик, і на стеклишку, на екранчику у нас ще, мабуть, там не стеклишко, ще пленочка. Це дуже добре. Як бачимо, кнопочок у нас тут дуже багато. Я навіть не знаю, не маю уявлення, які там налаштування і так далі. Ну, бачимо, що у нас кнопочки деякі у нас знесені, тобто, ну, мають два назначення, а деякі ні, мабуть. Ну, кнопочок, бачите, у нас багато. Це у нас екранчик, і це у нас називається у нас годограф. І от сигнальчик у нас відображається циферками VDI і лінійкою. Чим красивіша лінія, чим рівніша вона, тим прилад більш впевнений, що це, ну, в сигналі, що іменно, що воно так і буде. Частіше. Якщо лінійка в нас така ось, типа, корявенька така і звивиста, значить прилад не впевнений в сигналі. І ви теж маєте бути не впевнені. Хоча ви всі знаєте, що кращий дискрим — це лопата. Ось як воно у нас відображається ходограф. Десь там якісь перешкоди, ось бачимо, що у нас мінус 5 скакнули. Це ось у нас воно лінією так іде. Катушечка, все, не дивимося катушечку зараз. Ну, блочок хай буде, ладно, все так, ось він без чехольчика виглядає. Бачите, людина берегла. Так, схоже чимось на SDR-детектори фотони. Так, зараз хочу ще вам показати катушечку. Розйом у нас 4-піновий. Так, ось бачимо. От. Це в нас вгадується Марс і форма наклеючок, все в них тут. Все вони передерли. І бачимо, що у нас тут катушечка на 7 кГц. Ось, бачите все. Це якраз монетник. Для більш дрібних знахідок, там наків і так далі, металопластики, колечок, кульчиків. Треба катушечку з більшою частотою. Бачимо штанга. Штанга у них алюмінієва, досить міцні. Ще можу сказати, що прилад досить важкий. Це один з мінусів. І от ще один мінус, що вони, ну, на батарейках, так само як і рутуси на батарейках. Всі вже давно вже на акумулятор перейшли, і ці плоскі, і 18650.
А тут ось так, бачите, яка штанга все зібрана, все підлокітник. Подивіться, скільки гвинтиків, да? А, і ось ми бачимо, що у нас призвистів підлокітничок. Таку ось штаночку ви хрен уже десь до України достанете. Це в нас мінус. Ну, може, якийсь первімось і є. Візьметься. Тому що цей блок, бачите, блок, ну, це все, коротше, це все досить складненько буде достати. А все там у нас та частиночка у нас одламілася. Ну, якби мені такий прилад подарували, я був би щасливий. Купити, ну, були б мене кошти, я купив би, тільки, мабуть, я вже купляв би інтроніка. Бачите, якось так. Ну що, на цьому все. Закінчую підбірочку. Хочете поставити вподобайку, поставте, не хочете, не ставте, все одно. Я буду записувати відео, я буду вчитися. Все. До побачення.